Мешканці Переяслава перекрили джерело доступу в Київ на антимайдан, коли перекрили джерело доступу тітушків, які позорили наш Переяслав. Я хочу сказати, що це чудові, звичайні люди, які не хотіли, щоб їх ставили на коліна, які хочуть жити в демократичній країні, які хочуть вільно висловлювати свою думку. І вони своїми діями серед ночі, покинувши теплі оселі, вийшли на вулиці Переяслава і зробили чітко організовано свою справу. І вони зараз серед нас. Я дуже пишаюся, що наша переяславська земля багата такими людьми. Крім того, наші переяславські активісти зафіксували нешанованих, і кожен може, зайшовши на інтернет-сайт, ідентифікувати особі і висловити їм свою думку з цього приводу.
Слава Україні! Паліть його! Паліть його!
Заспокойтесь, будь ласка.